Піклуватися про безпеку свого улюбленця – це не лише турбота, а й відповідальність власника. В Україні дедалі більше поширюється сказ – смертельна вірусна хвороба, що вражає центральну нервову систему. Згідно із даними Держпродспоживслужби, лише за останні 3 роки кількість випадків серед тварин збільшилася на 43%. Лікар-ветеринар зазначає, на небезпеку наражаються не тільки тварини, а й люди.
Він передається виключно через контакт від зараженої тварини до хворої тварини способом укусів, тобто коли слюна тварини хворої потрапляє в рану, слизові оболонки здорової тварини. Також він може передаватися через різні подряпини, і також не можна захворіти, коли мати контакт вже із мертвою твариною, тобто при обробці цієї тварини, розділенні її і так далі.
Найперше сказ уражає центральну нервову систему, і через це тварина втрачає координацію. Максим Лучка зазначає, боязнь води та світла, бажання поїдати неїстівні предмети і сильне слиновиділення – одні із основних ознак хвороби. Схожі симптоми виникають і в людей – це нервовість, втрата апетиту та болючість. Однак ознаки можна помітити не відразу. За словами ветеринара, симптоми можуть проявлятися від 5 днів до 2 тижнів, а іноді за півроку чи навіть рік. Аби уберегти себе та домашнього улюбленця від цього захворювання, варто вчасно проводити вакцинацію. Ми поцікавилися у перехожих на вулицях Тернополя, як вони ставляться до профілактичних щеплень.
Обов'язково.
А чому саме?
Ну, щоб не було таких випадків, щоб все було нормально з тваринкою.
Тільки так. То що ну, це теж живі тварини, так само, як і ну, люди ж себе також вакцинують від якихось різних хвороб, так само і тварину потрібно берегти її, бо вона як друг для людини найближчий.
Чому саме?
100%. Що людей, що тварин, ну, однозначно.
Ви своїх вакцинуєте, так?
Так, вакциновані, це он від кліщів даю, бо тому що це проблемно. Особливо оця, то вона може одразу померти.
А хто саме у вас є?
Ще один братик є скрізь і ще рижий котик. Він такий більш дворовий, бо ці хатні такі, що тупо, ну, на руках носять.
В будь-якому випадку, якщо вчасно не звернутися до лікарів, не провести екстрену вакцинацію, в даних випадках це єдиний спосіб лікування. Все закінчується летально. Це невиліковна хвороба, від неї немає ніякої медикаментозної допомоги, окрім самої вакцини.
Водночас важливо пам'ятати, що профілактичні щеплення слід робити регулярно. Максим Лучка пояснює, дія антитіл, які виробляються після вакцинації, має обмежений термін, тому щеплення рекомендується оновлювати щороку, тобто раз на 12 місяців.